Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до роздумів над книгою псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали 33-й псалом і трохи над ним роздумали. Цей псалом є таким гімном хвали Богові за те, що Він є нашим Творцем і благодійником. Це анонімний псалом, написаний в формі строфи, і він починається з заклику псалмопівця славити Господа з музикою. Ликуйте, праведні у Господі, правим хвала личить. Прославляйте Господа гуслами, співайте йому на десятиструнній гарфі, співайте йому нову пісню, грайте на струнах добре, гучно. Для чого ми підносимо цю хвалу? Псалмопівець каже, тому що Господь є Творцем усього. Бо Господнє слово праве, і всяке діло Його вірне. Він любить справедливість і право, ласки Господньої земля повна. Словом Господнім створене небо, і подихом уст Його вся його оздоба. Він, немов у бурдюк, збирає морські води, до зборищ кладе водяні безодні. І далі псалмопівець розвиває цю саму думку про те, що Господь є сувереном над усім творінням. Нехай шанує Господа вся земля, нехай його бояться всі, що живуть на світі. Бо Він сказав і сталося, Він повелів і постало. Господь раду народів зводить на нівець, і думки людські обертає на ніщо. Господня ж постанова стоїть повіки, помисли його серця від роду й до роду. І знову ж таки псалмопівець розвиває тему про те, що Господь, як наш Творець, Він знає всіх людей, тому що ми його творіння. Щасливий народ, Бог якого Господь, народ, якого вибрав Він собі у спадщину. Господь із неба поглядає, Він бачить усіх дітей людських. Він дивиться з місця побуту свого на всіх мешканців землі. Він, що сотворив серця усіх їх, вважає на всі їхні діла. І далі псалмопівець говорить про те, що навіть якщо в нас є якісь небезпеки, ми хочемо себе рятувати, ми повинні розуміти, що ми остаточно це робимо не нашими силами, бо тільки Господь є нашим Спасителем. Не переможе цар великим військом і не спасеться лицар силою великою. Марна надія конем перемогти, він не врятує великою силою своєю. Ось очі Господа на тих, що його бояться, що уповають на його ласку, щоб рятувати їхнє життя від смерти і живити їх у голоднечі. І тому псалмопівець каже, що Що би в житті нашому не відбувалося, важливо розуміти, що ми завжди повинні шукати допомоги у Господі і беззастережно Йому довіряти і надіятися на Нього. Душа наша Господа чекає, Він наша допомога, щит наш. Ним веселиться наше серце, бо на святе Його ім'я ми уповаємо. Нехай Твоя ласка, Господи, буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. Цікаво, що псалми є так укладені, що кожен наступний псалом якось відображає теми, які є представлені в попередніх псалмах. Зокрема, попередній псалом 32 закінчився закликом до всіх правих серцем радіти в Господі, а тепер ми бачимо в цьому 33-му псалмі ця радість виражена у формі хвали. Псалмопівець знає, що Господь бачить кожного, наглядає за тими, хто його боїться, так само, як він про це говорив у 8-му вірші попереднього 32-го псалма. Так само незмінна любов Бога, яку псалмопівець відчув у псалмі 31, 8-му вірші, проголосив для тих, хто надіється на нього в 10-му вірші 31-го псалма, тепер постає як така, що охоплює всіх жителів землі. У цьому гімні 33-го псалма псалмопівець прославляє Господа як Творця Всесвіту і Верховного Володаря людства. Псалом починається із заклику славити Господа в трьох перших віршах за те, ким він є, і цьому присвячені 4 і 5 вірш. І, зокрема, за те, що він зробив як Творець, про що читаємо з 6 по 9 вірш. Далі йдеться про його суверенітет над долею людей, і цьому присвячені вірші з 10 по 15, особливим наголосом на контролі над справами всіх народів, і тут ми про це читаємо з 16 по 19 вірш. Наприкінці вся громада висловлює свою віру в 20-21 вірші і молиться про Боже благословення в останньому 22 вірші. Отже, як ви бачите, цей псалом містить 22 вірші, що відповідає кількості літер у давньоєврейському алфавіті, однак цей псалом не є акростихом, тобто кожна нова стрічка не починається з чергової літери єврейського алфавіту. Правдоподібно, що 33-й псалом був написаний після перемоги Ізраїля над своїми ворогами, як нова пісня, як про це каже третій вірш, тому містить посилання на навернення язичників в 8-му вірші. Все людство загалом закликається шанувати Господа. Ізраїль особливо щасливий, бо його Богом є Господь, а не ідоли, яким поклоняються язичники. Натомість язичники нещасні через незнання Господа, і тому їхні задуми, які часто супротивні Божій волі, він зводить на нівець.
Військова сила не дає користі без прагнення сповнити Божу волю, і покладатися тільки на власні сили – це означає, ну так скажу, розсмішити Господа. Псалом 33 є, по суті, потужним гімном, який закликає праведних до радісного прославлення Господа. В єврейському тексті завжди вживається слово «Ягве». Псалмопівець використовує єврейське поняття «ранан», яке означає не просто прославляти, а вигукувати, підкреслюючи емоційну інтенсивність відповіді на Божу велич через радісний вигук, супроводжуваний лірою та, як ми читаємо в псалмі, десятиструнною гарфою. Центральними є характеристики Господа, які наголошуються в тексті псалма через вживання ключових єврейських концепцій, які є важливі для богослов'я і Старого Завіту, і книги псалмів зокрема. Слово Господнє підкреслене, що воно є яшар, тобто пряме, що вказує на чесність і надійність. Бог любить праведність. Тут є єврейське поняття цедек вжите, і справедливість, тут єврейське поняття мішпат. Взагалі ці два терміни, які часто взаємомінюють одне одного, формують розуміння Бога як справедливого судді, який хоче, щоб його порядок у світі був відображений в житті людей, щоб не було ніякої кривди і так далі. Ці терміни є вкрай важливі. <clears throat> Творча могутність прославляється через слово, яким створені небеса та земля. Текст відображає давньосхідну космологію. Бог зібрав води та помістив глибини в сховище, демонструючи владу над первісним хаосом. Стихії є підвладні Богові. Псалмопівець вказує на марність людської сили в порівнянні з надійністю Божого захисту. Псалмопівець каже, око Господнє охороняє тих, які бояться Його. Ця концепція включає чи передбачає з боку людини благовійну довіру та послух. Бог описаний як щит для тих, які очікують на нього, і його захист, очевидно, є нашою найбільшою певністю. Псалом завершується молитовним проханням про продовження Божої вірної любові. В перекладі Хоменка тут сказано слово «ласка» у 22-му вірші, але в оригіналі стоїть слово «хесед», яке означає завітну вірну любов, тобто, що Бог є вірний своєму творінню, навіть якщо ми є невірні. Про це часто говорить святий Павло, каже, хіба наша невірність може знищити Божу вірність? Отже, справжня безпека, каже псалмопівець, приходить від довіри до Господа, праведного Творця та справедливого судді, чиє слово надійне, певне, всемогутнє, бо воно діє і має життєдайну силу. Це, що Бог творить своїм словом світ, потім відображено також не прямо, але в тексті послання до євреїв, 4 главі, у 12 вірші, де сказано, що Боже Слово є живе і діяльне. В пролозі Іоанна ми читаємо, що так, що Бог своїм Словом творить світ, і потім це Слово замешкує між нами. Слово явлено в особі Ісуса Христа, який своїм Словом очищає прокажених, зціляє хворих, воскрешає мертвих. В кінці хочу, щоб ми собі роздумали над таким одним важливим, такою одною важливою реальністю. Коли ми слухаємо такий піднесений псалом, виникає питання, як ми можемо відповісти на запевнення псалмопівця, що Боже Слово певне, його діла досконалі, любов незмінна. Так? І я думаю, що псалмопівець дає відповідь в трьох останніх віршах цього псалма. Найперше, нам слід припинити хвилюватися і навчитися терпеливо чекати. Що би не відбувалося в нашому житті, каже Ісус, що навіть волосся в нас на голові все пораховане. Тривога – це є брак довіри до Бога і це є ворог радості. Радість випливає тільки з довіри, тривога завжди випливає з невір'я. Тривога і радість, вони не співіснують, так само як віра не співіснує з довір'ям. Тільки пригадуючи собі, ким ми є у Христі Ісусі, ми завжди можемо долати всі наші хвилювання, переживання і тривоги. Як сказано в 20-му вірші, душа наша Господа чекає, Він наша допомога, щит наш. Бог діє для тих, які чекають на Нього, які довіряють Йому. Тому що, довіряючи Йому, ми поступово виявляємо, що Божий мир завжди дарує також і радість у серці. А Божий мир є в серця тих, які поклали на нього всю свою надію. Очевидно, що вкрай важливо, якщо ми вважаємо себе послідовниками Христа, припинити впадати у відчай і починати радіти. Не штучно радіти, але радіти через те, ким ми є у Господі. 21-й вірш каже: «Ним веселиться наше серце, бо на святе Його ім'я ми уповаємо». Довіра і радість є нероздільні. Невір'я часто веде до відчаю. Це ніколи не можна забувати. Уста сповнюються радості тільки тоді, коли в серці є віра. Хто ж повністю довіряє Господеві, може повністю радіти в ньому.
Останній вірш псалма, 22, випливає із серця, яке живе довірою до Бога і не сумнівається в його вірності. Псалмопівець каже: нехай Твоя ласка, Господи, буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. Отже, ми можемо прославляти Господа, коли досвідчуємо Його вірність, і коли ми здатні на Його вірність, відповідати власною довірою. Отоді ми є, немов дитятко на руках у матері своєї, каже один з псалмів у Псалтирі. Отоді ми розуміємо, що ми є під Його покровом, ми є під Його захистом, і що Він є наш щит і наша надія певна. Читаємо псалми за наших відважних захисниць, захисників, читаємо тоді, коли чуємо радість і тривогу. Хай Господь усіх благословить, хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!